Ні сім'ї, ні роботи. Замість різдвяних вечорів у теплому родинному колі у Михайла перед очима будуть ґрати на вікні, а за плечима барвисте кримінальне минуле. Отаке щастя він собі викував. Начверив справ на рідній Рівненщині, згодом добряче відзначився у Ківерцях на Волині. Як саме, дивіться далі.
Кілька років тому у Ківерцях люди раз за разом потерпали від невідомого крадія. Ледь не щоночі хтось виявляв обчищений гараж чи сарай, а потім навіть і хату. Тоді здавалось, що у місті завівся серійний злодій. Згодом правоохоронці знайшли і затримали підозрюваного. Ним виявився уродженець міста Вараш на Рівненщині. Маневицький суд визнав чоловіка винним і присудив йому чотирнадцять з половиною років тюрми. Тепер справа в апеляції, а обвинувачений в СІЗО. І сидить під вартою за так званим законом Савченко, себто день у СІЗО рахують за два дні в'язниці. Почувши, що прийшли журналісти, Михайло каже, що йому стало дуже кепсько, піднявся тиск і, мабуть, треба викликати швидку. Далі просить суддів відкласти засідання, бо вже заманулось адвоката міняти.
Ну, це клопотання по поводу того, що з адвокатом поміняти адвоката, так як у зв'язку з тим, що не узгоджена моя позиція
Тобто з сімнадцятого року чи з вісімнадцятого у вас захисник?
е, з, з дев'ятнадцятого року.
І тепер на шостий рік ви не погодили позицію, чи як?
дев'ятнадцятого. У мене був там ще інший адвокат. Ну, він вже помер.
Але що саме міг накоїти Михайло? Слідчі кажуть, що той у Ківерцях вночі обчистив майстерню взуття, поцупив швейну машинку, електрошуруповерт і навіть кросівки. А далі виніс із гаража акумулятор і набір інструментів. Наступної ночі, мовляв, поліз уже в чужий сарай і викрав мангал, посуд. Як то кажуть, апетити лише росли. Напевно, подумав, що ж лише в гаражах і сараях промишляти, треба в чиюсь хату пробиратися. Слідчі переконані, що чоловік підібрав ключ до вхідних дверей і поцупив чимало ювелірних прикрас. Спочатку у суді першої інстанції чоловік свою вину заперечував, але згодом повністю визнав.
Дав показання про те, що в період із травня дві тисячі сімнадцятого року по жовтень дві тисячі сімнадцятого вчинив крадіжки у місті Ківерці, де на той час проживав. Проникаючи у житло та прибудинкові приміщення, викрадав побутові прилади, інструменти та інші товари широкого вжитку, які в подальшому використовував на власний розсуд. Також у червні дві тисячі сімнадцятого року здійснив крадіжку велосипеда із прибудови до житлового будинку, а також із автомобіля, припаркованого біля багатоквартирного будинку, викрав перфоратор та електрогенератор. Ще викрадав рюкзак у чоловіка, який дрімав на залізничному вокзалі.
Як виявилось, і сам він підтвердив, судячи з вироку, Михайло ще й забрав з маршрутки Луцьк-Ківерці передачу з канабісом і поніс наркотики у приміщення Ківерцівського суду.
Зайшовши у вказане приміщення за вказівками по мобільному телефону від невстановленої особи, попрямував у кабінет номер сто чотири, що розташований на першому поверсі даного приміщення та використовується як ізолятор тимчасового тримання осіб, взятих під варту, де під лавкою навпроти входу залишив даний поліетиленовий згорток із подрібненою речовиною, яка, згідно з висновком експертизи наркотичних засобів, являє собою канабіс.
Тепер же у підсудного немов сім п'ятниць на тиждень. Він вже передумав змінювати адвоката. Просить перерву, аби порадитись.
Права особи обвинуваченої на захист, я вважаю, варто задовольнити його клопотання. Крім того, так як мені було попереджено стороною обвинувачення, що там були якісь зміни до апеляційної скарги зі сторони обвинувачення, що не, не узгоджували.
Ну, ще ми не дійшли до цієї.
Тому я просила би оголосити перерву.
Судді погоджуються. Тож хто зна, може, поки Михайло почує вирок, дивись, уже і на свободу можна буде вийти. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.